Якщо ви простежували історію моїх досліджень історії гунів, то могли звернути увагу на те, що спочатку я досліджував різні варіанти поглядів на їхнє походження і навіть сам дещо вагався між ними. Проте глибокий та неупереджений аналіз джерел дозволяє відкинути хибні теорії та відновити справжню картину подій. Дослідження походження гунів є одним з найбільш міфологізованих і заплутаних питань в історії. Офіційна історіографія, в угоду усталеним догмам, продовжує просувати теорію про прихід гунів з глибин Азії, намагаючись пов'язати їх з народом хунну, сюнну, що воював з Китаєм. Однак ця теорія не витримує елементарної критики і розсипається при зіставленні з фактами. Немає жодних археологічних свідчень, що підтверджують міграцію величезних етнічних масивів з Азії до Європи в зазначений період, ані стоянок, ані поховань, ані будь-якого матеріального сліду на шляху від Китаю до Причорномор'я. Більше того, ця гіпотеза прямо суперечить свідченням античних авторів, які послідовно розміщують гунів на карті Європи задовго до їхнього офіційного появи у 4 століття. Клавдій Птолемей у своїй географії, БЛ 150 Р. Н, чітко локалізує народ хунів між бастарнами та роксоланами у північному Причорномор'ї. Діонисій Періегет в описі землі, 2 СТН, також згадує гунів серед народів, що живуть на захід від Каспійського моря. Пейтингерова таблиця, римська дорожня карта, що відображає реалії 4 СТ, розміщує гунів, хюної, на північ від Азовського моря. Ці автори описують їх як автохтонів цього регіону. Теорія про прибульців з Азії вимагає від нас повірити в абсурд, що якісь прототюрки чи протомонголи, прийшовши до Скіфії, миттєво забули свою мову, культуру, втратили монголоїдні риси, почали говорити скіфською мовою і стали сприйматися всіма оточуючими як скіфи. Це є не науковою гіпотезою, а історичним нонсенсом. В дійсності, як показують джерела, гуни – це не назва окремого етносу, а ім'я Великої Європейської імперії, що виникла внаслідок драматичних подій 4 століття. Ця імперія була створена союзом двох могутніх сарматослов'янських народів – роксоланів та антів. Після того, як готський король Германаріх, або, за іншими даними, його наступник Вінітарій, віроломно вбив антського царя Божа, Боговита, розіп'явши його разом із синами та 70 найзнатнішими князями близько 375 року не, антська держава була обезголовлена. Готський історик Йордан у своїй праці Гетика, Джетака, БЛ 551 Р, так описує цю подію. Вінітарій рушив військо в межі антів. Коли він напав на них, у першій битві він зазнав поразки, але потім, діючи хитро та мужньо, він для прикладу, щоб інші боялися, розіп'яв їхнього короля на ім'я Бош, Бас, разом з його синами та 70 знатними мужами.
Втративши верховну знать, анти, що становили потужну землеробську та піхотну основу, перейшли під управління своїх найближчих родичів і союзників, роксоланів, які являли собою царську, важкоозброєну кавалерійську аристократію. Так виникла Роксоланоанська імперія, чия еліта іменувала себе Гонорум Генос, Хонорам Дженс, що з латини перекладається як славний рід або народ честі. Саме ця держава і увійшла в історію під спотвореною назвою Гунської імперії. Багато дослідників доходили висновку про слов'янське чи європейське походження гунів, але залишалася одна не до кінця приведена в порядок тема, яка, на перший погляд, ставить під сумнів цю концепцію. Це саме ті самі чуни-кахуни, чани, які описані ще з перших століть нашої ери і проживають у північному Причорномор'ї задовго до Роксоланоанського союзу 375 року. Їхнє існування, здавалося б, руйнує струнку теорію. Можна було б, подібно до офіційних істориків, просто заявити, що Птолемей помилився, як вони роблять десятки разів. Але як може географ такого масштабу, що працював в Олександрійській бібліотеці з доступом до всіх карт та звітів Римської імперії, так грубо помилитися? Розгадка цього протиріччя лежить не в помилках давніх, а в розумінні складної етнополітичної структури тогочасної Скіфії. Народ чуни-кахуни, описаний Птолемеєм, дійсно існував. Це було одне з сарматських або скіфо-сарматських племен, що входило до складу Аорської держави, попередниці Антського союзу, на правах федератів. Вони були відомі римлянам як один з багатьох народів, що населяли варварську периферію. Таким чином, генеалогія подій виглядає наступним чином. 1 до 375 року у північному Причорномор'ї існують великі сармато-слов'янські об'єднання, зокрема Аорська держава, яку очолювали аорси, а її федератами були чуни-кахуни та Антський союз на чолі з антами. 2. Близько 375 року готи знищують антську верхівку. 3. Після 375 року роксолани, спадкоємці аорсів, беруть під своє крило антів. Створюється нова, надпотужна Роксоланоанська імперія, еліта якої називає себе Хонорам Дженс. 4. Зовнішні спостерігачі, римляни, почувши нове ім'я, яке нагадувало їм про вже відоме плем'я хунівчунів, що жило в тому ж регіоні, помилково переносять назву цього меншого племені на всю новостворену імперію. Вони бачать нову, небачену силу, що йде з Причорномор'я, і називають її знайомим їм місцевим терміном. Це є не науковою помилкою, а типовим для античної історіографії випадком використання відомого етноніма для позначення нової, незрозумілої політичної сили. Таким чином, протиріччя зникає, хуни Птолемея були Реальним, але невеликим сарматським племенем, тоді як гуни Аттіли були великою європейською імперією, що виникла пізніше і отримала свою назву внаслідок історичної плутанини. Коли ж у 375 році на кордонах Римської імперії з'явилася нова, небачена за потужністю військова сила, Гонорум Генос, римські автори, в першу чергу Аміан Марцеллін, у своїй праці «Діяння» БЛ 390 р, зіткнулися з необхідністю її описати та пояснити. І тут була застосована свідома пропагандистська маніпуляція. Замість того, щоб визнати появу нової могутньої європейської імперії, спадкоємиці Скіфії, що було б рівносильно визнанню появи рівного собі суперника, римляни застосували до неї назву вже відомого їм, невеликого племені хунівчунів. Це було зроблено для того, щоб принизити статус ворога, представивши його не як імперію, а як дику орду. Амміан Марцеллін описує їх як потворних дикунів, що перевершують будь-яку дикість, аби викликати жах і відразу, а не повагу. Ця підміна була полегшена і лінгвістично. Корінь хан-хан від латинського «анер» – честь, слава, був широко розповсюджений в європейських іменах тієї епохи, від імені римського імператора Гонорія, Хеноріас, правив 395-423 РР, до готських імен на кшталт Гунімунд, славний захисник, або Гунульф, славний вовк. Для римського вуха назва Гонорум Генос і гуни, х'юни, звучали співзвучно і легко змішувалися, особливо коли це було політично вигідно. Таким чином, уявне протиріччя вирішується. 1. Чуни-кахуни – це реальний автохтонний народ північного Причорномор'я, що існував щонайменше з 2 століття не. 2. Гуни історії – це Роксоланоанська імперія Гонорум Генос, що виникла після 375 року не. 3. Назва гуни є римським екзонімом, пропагандистським ярликом, який був застосований до славного народу, свідомо змішавши його з назвою іншого, меншого народу. Ця концепція єдина дозволяє узгодити всі без винятку свідчення давніх авторів, не вдаючись до абсурдних теорій про телепортацію народів з Азії або до постійних звинувачень античних географів у помилках. Твердження, що античний географ Клавдій Птолемей, Бл. 100 Бл. 170 РР, не міг помилитися, розмістивши народ кахунів в Європі у 2 столітті, є антинауковим. Птолемей був не провидцем, а головою Олександрійської бібліотеки, який акумулював усю географічну та картографічну інформацію Римської імперії. Він фіксував ту реальність, яка існувала за його життя. Коли, крім Птолемея, безліч інших джерел, елліністичних та римських, згадують народи зі схожими назвами в тому ж регіоні, версія про помилку стає абсурдною.
Генеалогія імені – від роксоланів до гунів. Проблема, однак, полягає в тому, що народ кахуни зафіксований за кілька століть до того, як у 375 році не склалася Роксолануанська імперія Хонорум Генус. Це уявне протиріччя вирішується, якщо припустити, що кахуни або гуни – це не спотворення і не помилка, а одне з самоназв або прізвиськ частини роксоланів ще до їхнього союзу з антами. Це цілком закономірно і логічно обґрунтовується самою суттю етноніма роксолани. Сама назва роксолани, расолани, як її реконструюють з іранських мов, означає світлі сяючі алани, раексалани. Епітет світлий або сяючий в індоєвропейській традиції був прямим синонімом славного, благородного, царственного. Таким чином, роксолани – це славні алани. Латинська назва їхньої пізнішої імперії, Honoram Gens, є практично дослівним перекладом цього самоназви – славний народ. У свою чергу, корінь хан-хан, що походить від латинського анер – честь, слава, був широко розповсюджений в іменах європейської аристократії тієї епохи, що робило його зрозумілим синонімом слави. Отже, ми маємо нерозривний логічний ланцюг – роксолани славні алани Honoram Gens гуни. Це різні мовні форми, що описують одну й ту саму суть – народ слави, царственний народ. Ідея верховенства – від аорсів до князя Роша. Ця ідея царственності та верховенства є фундаментальною для народів, що населяли територію України протягом тисячоліть. Аорси – могутній сарматський народ, що домінував у степах до роксоланів і про якого писав Страбон, за однією з версій, носив ім'я, що походить від того ж іранського кореня, що Іраксис – білий, світлий, тобто царственний. Ще давніше свідчення ми знаходимо в Біблії. У книзі пророка Єзекіїля 38:2, написаній у 6 ст. до Не, згадується могутній північний правитель. Сину людський, зверни своє лице до Гога, землі Магог, верховного князя, Нейсираш, Мешеха та Тувала, і пророкуй на нього. Географічно Тувал традиційно пов'язується з народами Карпат і заходу України, Дулібами, Мешех, з народами Кавказу. Земля Рош, таким чином, опиняється точно між ними, на території України. Сам корінь Рош у семітських мовах, давньої ВР, означає голова, головний, верховний. У фінікійському алфавіті літера Реш для звуку Р зображувалася у вигляді голови людини. Це вказує на те, що для своїх південних сусідів, народів Близького Сходу, предки українців здавна були відомі як головний, верховний народ. Цей же корінь можна знайти в титулі боспорського божества Теос Гіпсістос, Сіас Хаїпсистос, Бог Всевишній, культ якого був поширений у Боспорському царстві в 3 СТН, та в імені давньосемітського бога влади Рашепа, що шанувався по всьому Близькому Сході.
Таким чином, протягом століть за нашими предками так чи інакше простежується традиція іменуватися головними, царственними, славними. Тому припустити, що частина роксоланів, чиє ім'я вже означало славні алани, від іранського реуекна, світлий, сяючий, також використовувала синонімічну назву гуни, славні, ще до союзу з антами, абсолютно логічно. Клавдій Птолемей у своїй географії, близько 150 р. Н., лише зафіксував одну з назв цього народу, яка існувала паралельно з назвою Роксолани. Протиріччя немає. Є складна, багаторівнева система самоназв царственного народу, одна з яких, гуни, в силу історичних обставин і римської пропаганди стала найбільш відомою. І якщо детально зіставити як античні джерела, так і тексти рахманської традиції, все ж слід прийняти іншу точку зору на походження імені гуни. Древній народ чуни, грец. Зафіксований ще Клавдієм Птолемеєм близько 150 р. Н., дійсно існував у північному Причорномор'ї, де він локалізує їх між бастарнами та роксоланами. І спочатку ніяк не був пов'язаний з імперською спільнотою Хонорум Генус, Хонорам Дженс, славний народ, що виникла пізніше, в 375 році, як її описує історик Йордан. Однак, з огляду на те, що назви схожі, скорочення для громадян Хонорум Генус до гуни виникло саме під впливом того, що один з народів, що увійшов до цієї імперії, вже називався чуни. Таким шляхом греки і римляни, чуючи одну назву Хонорум Генус та іншу чуни, у своєму сприйнятті їх об'єднали. Ця практика, відома як етнонімічна генералізація, була типовою для римської історіографії, яка часто поширювала назву одного, добре відомого племені, на великі союзи, наприклад, називаючи всіх кельтів галлами. Вони вирішили, що всі разом – це славний народ, а один його представник – це гун, за образом і подобою вже відомого їм племені чунів. У смисловому плані гун став синонімом жителя, громадянина імперії Хонорум, представника цього самого славного народу. Лінгвістична основа для такого злиття була міцною. Корінь гун-хан, як було показано, походить від латинського анер – честь, слава, або його германського аналога. В іменах він часто був присутній у повній формі гунор-гонор. З огляду на фонетичні особливості, коли звуки отау були близькі, гонор і гунор були тотожні. Ми бачимо це в римських іменах, таких як імператор Флавій Гонорій, Флавіус Хоноріус, правив 395-423 РР, і в германських, як легендарний король бургундів Гуннар, Гунар, персонаж пісні про Нібелунгів. Коли ж ім'я було двоскладовим, цей корінь скорочувався до гун, Гунульф, славний вовк, Гунімунд, прославлений в думках. Таким чином, останнє спірне питання по темі гунів розібрано, гунське питання отримало свою відповідь.
Найважливішим підтвердженням цієї теорії є те, що на території нинішньої Румунії продовжують жити прямі нащадки ось цих древніх чунів. Колись вони жили на території нинішньої Кіровоградщини, Миколаївщини та північно-східної частини Одещини, як їх і локалізував Птолемей. Зараз вони проживають у Румунській Молдові, переважно в регіоні Бакеу, і відомі як народ Чанго, ЦСНЖ, що є фонетичною трансформацією етноніма чуни. Їхня унікальна культура, архаїчний діалект з доугорськими субстратними елементами та історична прихильність до римокатолицизму в православному оточенні беззаперечно свідчать про їхнє окреме, автохтонне походження. Деякі дослідники помилково вважають їх спорідненими з секеями, скали. Однак секеї – це нащадки народу скірів, саїри, які були реліктовими скіпрами, нащадками Скіфії, але їх зазвичай позначають як германське плем'я. Вони, після падіння Західної Римської імперії в 476 році служили королю Одоакру, який сам був скірського походження. Потім увійшли до складу Аварського каганату, а пізніше уклали союз з угорцями і стали хранителями їхніх східних рубежів у Трансильванії. Чанго ж, маючи теж скіфське, в широкому сенсі, як автохтонні Скіфії, походження, є абсолютно окремим народом, що підтверджується їх унікальною культурою і мовними реліктами. Саме в мові та фольклорі чанго збереглися безцінні свідчення їхнього прямого зв'язку з гунською елітою. Справжній родовід гунських царів був спотворений у греко-римських джерелах, але зберігся в народній пам'яті. Детальний аналіз дозволяє відновити його справжню структуру. Батько Аттіли в офіційних греко-римських текстах, зокрема у Пріска Панійського, 5 ст, та Йордана, Гетика, Екселис, 6 ст, батько Аттіли записаний як Мунзук, Мандак. Однак в усній традиції Чанко та в угорських хроніках він відомий як Бендегус, Бендик. Це не просто різні імена, а різні форми спотворення одного, більш архаїчного оригіналу, яким, ймовірно, було ім'я Манцаугас, тотожне, до речі, оригіналу імені литовського короля Міндовга. Греко-римляни спотворили і зафіксували його на свій лад, а народ Чанго, передаючи його з вуст в уста, зберіг іншу, можливо, більш близьку до оригіналу форму. Сини Манцаугаса. Оубледа, Балда співправитель Аттіли в 434-445 РР. Оу Аттіла, Етеле верховний правитель Гунської імперії 434-453 РР, одноосібно з 445 р.
Нащадки Аттіли. Оу Еллак, Ілейсі старший син, загинув у битві при Недао в 454 році. Оуденгизих, Данджизич продовжував боротьбу з Римом, загинув у 469 році. Оуернак, Ірник наймолодший син, якого деякі хроніки, зокрема, іменник болгарських ханів, вважають пращуром болгарської царської династії Дуло. Оучаба, принц Себе, син Аттіли від римської принцеси Гонорії, легендарний пращур народу Чанго та Секеїв. Культ Аттіли та його сина Чаби. У Чанго Аттіла і його син Чаба, принц Себе, є глибоко обожнюваними персонажами, прародителями нації. Згідно з їхніми легендами, Чаба був сином Аттіли від римської, або грецької, принцеси. Ця легенда є прямим відображенням реальних історичних подій 450 року. Саме тоді сестра західноримського імператора Валентиніана III, Юста Грата Гонорія, перебуваючи під арештом і будучи примушуваною до ненависного шлюбу з сенатором Геркуланом, таємно відправила Аттілі свій перстень і благання про допомогу. Аттіла витлумачив це як пропозицію шлюбу і зажадав Гонорію собі в дружини разом з половиною Західної Римської імперії як посаг. Римські джерела, свідомо упереджені, описують цей епізод збентежено і з осудом. Пріск Панійський, який сам бував при дворі Аттіли, так передає суть подій. Вона, Гонорія, обурена примусом до шлюбу, і не бачачи іншого виходу, відправила до Аттіли євнуха з перснем, просячи його врятувати її від шлюбу з консулом. Аттіла, отримавши перстень, відправив послів до Валентиніана, стверджуючи, що Гонорія йому заручена і що він помститься, якщо їй не віддадуть владу, що їй належить. Цілком імовірно, що багато деталей було свідомо стерто або спотворено в рамках римської практики damnatio memoriae, прокляття пам'яті, коли з історії викреслювали незручні факти, події та цілі пласти минулого, як це, наприклад, сталося з імператором Гетой, чиє ім'я та зображення були систематично знищені його братом Каракалою після вбивства в 211 році. Легенда народу Чанго, таким чином, зберегла ту народну правду, яку намагалася приховати офіційна римська пропаганда. Шлюб відбувся, і від цього союзу народився син, принц Чаба, що став символом єдності двох світів і надією на відродження для свого народу. Для розуміння глибинних історичних процесів необхідно відмовитися від спрощеного, модерністського погляду на минуле. Римські історики, наприклад, діяли в рамках своєї політичної доцільності, яка, з міркувань пропаганди, вимагала замовчувати або спотворювати незручні факти. Яскравий приклад – історія зі шлюбом між гунським імператором Аттілою і Гонорією, сестрою західноримського імператора Валентиніана III.
Близько 450 року не, щоб уникнути небажаного заміжжя з престарілим сенатором Геркуланом, Гонорія, донька могутньої імператриці Галли Плацидії та онука самого Феодосія Великого, послала Аттілі свій перстень з проханням про допомогу. Аттіла витлумачив це як пропозицію шлюбу і зажадав як посаг половину Західної Римської імперії. Відмова римлян послужила офіційним приводом для його знаменитого вторгнення до Галлії в 451 році. Хоча римські автори, такі як Пріск Панійський, описували ці події, вони робили це з точки зору вигоди сенату та імперської верхівки, представляючи Гонорію як розпусну інтриганку, а не сторону в можливому династичному союзі. З іншого боку, легенди народу Чанго, це СНЖ, що проживає в румунській Молдавії, прямо свідчать про те, що такий шлюб був укладений. Вони виводять своє походження від якогось князя Чаби, себе, сина Аттіли від грецької, тобто римської, принцеси. Ця легенда зафіксована в середньовічних угорських хроніках, наприклад, в Джстах Юнорам і Тих Югарарам Шимона Скези, 13 століття, де сказано: після смерті Аттіли, коли виникла велика ворожнеча між його синами. Чаба, його улюблений син від доньки грецького імператора Гоноріуса, вирушив зі своїм народом до Скіфії. Генеалогія, злиття двох світів, дім Аттіли та дім Феодосія. Таким чином, народна пам'ять зберегла свідчення про утворення нової, гунно-римської династичної лінії, що поєднувала два наймогутніші доми тогочасної Європи. Дім Феодосія, римська лінія. Оу Феодосій Ай Великий, імператор, 379-395. Галла Плацидія, донька, регентка Західної Римської імперії. Валентиніан III, син, імператор Заходу, 425-455. Юстаграта Гонорія, донька. Дім Аттіли, гунська лінія. Оуманцаугас, Бендегуз Мунзук, цар гунів. Аттіла, син, імператор гунів, 434-453. Бледа, син, співправитель, 434-445. Нова династична гілка. Оу Аттіла Юстаграта Гонорія князь Чаба, легендарний пращур Чанго та Секеїв. Втім, можливе й інше пояснення, ім'я Чаба може бути не ім'ям конкретного сина, а фонетичною трансформацією їхнього давнього самоназви Чуни, Грец. Як вони підписані на картах Клавдія Птолемея, БЛ. 150 Р. Н. За століття усної передачі та запису різними алфавітами, своєю писемністю, потім кирилицею і латиницею, споконвічне чуни могло перетворитися на чхаба і далі в чаба.
Це підводить нас до питання про те, як могли зберегтися давні, неортодоксальні вчення, такі як рахманська традиція, у світі, який здається нам тотально християнізованим. Скептики роблять помилку, сприймаючи народ за сучасною міською культурою, як щось монолітне. Вони не розуміють, що ще в минулі століття міська і сільська культури були глибоко відірвані одна від одної. У містах Західної України, таких як Львів, який після захоплення Галичини Польським королівством у 14 столітті отримав магдебурзьке право, домінували поляки, німці та вірмени, в той час як сільська місцевість була майже суцільно українською. У містах Західної Польщі, що входили до Ганзейського союзу, наприклад, Данциги-Гданськ, проживали німці, а в селах – поляки. Сталін просто спірні території порізав навпіл після Другої світової війни, створивши ілюзію моноетнічності. Доказом можливості виживання давніх традицій служать численні етнічні релікти, що збереглися до наших днів. На території Румунії проживають секеї, нащадки германського племені скірів, що служили Одоакру після падіння Риму в 476 р. І досі зберігають свою унікальну ідентичність та угорські руни в Трансильванії, ті ж самі чанго, чабо, а в Молдові та Україні – гагаузи, тюркомовний православний народ Буджаку, що зберіг свою мову та віру в слов'янському оточенні. Це цілі народи, що зберегли свою ідентичність протягом 1500 років. Тож дивуватися тому, що і рахманська традиція теж могла зберегтися, не доводиться. При тому, що в більшості офіційних джерел про неї мало що відомо, її сліди розкидані по всій українській етнографії, це і народне повір'я про рахманський Великдень, коли шкаралупу від крашанок кидають у річку, щоб вона допливла до праведних рахманів і сповістила їм про настання Великодня, це й топоніми на кшталт сіл рахманів чи річок Рахманка. Тобто сказати, що до мене ніхто не знав слово рахмани, було б перебільшенням. Але хто ними цікавився всерйоз? Чи була людина, яка вчилася у самих рахманів і могла б з цього питання щось притомне сказати? Такої людини не було. Виходить, я перший, хто цією темою зайнявся і надав частину рахманської спадщини в плані філософії та історичних напрацювань, з якими ви можете ознайомитися на моєму каналі ARIJ RAdaSlav.